Всім величезний привіт із України! І сьогодні ми з вами відправляємося в центральний парк імені Максима Горького, який знаходиться в моєму улюбленому Харкові. Це один з найкращих парків розваг в Україні. Це гордість та любов харків'ян, і це дійсно чудове місце для сімейного відпочинку. Я не буду ніде в якусь історію углублятись, просто хочу сьогодні з вами погуляти і розповісти <laughs> про цей чудовий парк. Ось попереду стоять мої улюблені чоловіки, нам машуть в камеру. Це я їх попросила для цього, щоб вони вам помахали. І що я хочу сказати, незважаючи ні на що, а саме цей парк в минулому році прилітали ракетні снаряди росіян. Парк також красивий, квітне. Ця клумба – це просто розкіш неймовірна. Вона у вигляді бабочки. У мене на каналі вже є відео цієї клумби, ми знімав Рома з висоти. Зараз я поближче показую квіти. Кожна квітка просто неймовірно красива і хочеться, щоб ця краса якнайдовше зберігалася. Це дійсно гордість нашого парку. До речі, якщо ви тут ніколи не були і якимсь чином плануєте відвідати наш парк, то зараз на час війни потрапити до парку можна виключно через центральні ворота, як зайшли і ми. Парк такий же зелений і гарний. Сьогодні в нас неділя, але, на жаль, як показує <laughs> практика, що я бачу, людей не так багато, і все виною наші сусіди, я вважаю. Парк – це наша улюблена алея, вона така довга, така красива. Мені завжди вона подобається. Тут <laughs> завжди виходять дуже гарні, чудові фотографії. Он мої хлопці сидять на лавочці і <laughs> смиренно чекають, поки я для вас відзніму це відео. Як ви можете побачити, незважаючи ні на що, парк дуже чистий, хоча тут людяно не так, звичайно, як для неділі, це більш для буднього дня так схоже, але зачасту в вихідні дні тут дуже багато людей, всі ці лавочки були постійно зайняті, але, звичайно, не сьогодні. І я вірю, що скоро це все закінчиться, це жахіття, і люди повернуться і буде також, тому що це дійсно улюблене місце відпочинку харків'ян. Тут зелено, тут затишно, тут комфортно. Тут ви можете взяти на прокат різні самокати, велосипеди, відвідати різні локації відпочинку. І попереду ви бачите колесо огляду. Маю надію, що я його правильно називаю. Рома знімає відео. Також, точніше, він включив стрім в Тіктоці. У нього є свій <laughs> канал на Тіктоці, і він там включив стрім для тих, хто бажав побачити парк. Також це сама центральна частинка. Фонтани ще, звичайно, не включені, тому що ранувато ще. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи працюють ці розважальні центри, бо ми туди <laughs> не заходили, Ігор вже виріс, і йому там, чесно кажучи, не цікаво. Обожнюю це колесо огляду, тому що можна побачити місто з висоти. Я також колись викладала відео, тому що ми гуляли в цьому на колесі огляду. Дуже гарно і, бачите, всі дорожки, все чисте. На момент, коли ми відвідували парк, <clears throat> то атракціони не працювали. Деякі дитячі були розваги, але більш такі для різні колесо огляду, як, наприклад, чи лодочки, чи батути, чи ще щось, то це таке, звичайно, не працювало. Але деякі кав'ярні поодинокі працюють і різні локації також ви можете бачити. От як і зараз, наприклад, бачите, дітки пригають на цих резиночках. Ігор дуже полюбляв в дитинстві ці резиночки, і ми доволі часто проводили час саме на цих резиночках. Ось такі невеличкі розваги для діток все ж таки є, і це дуже добре, тому що я вважаю, що дітям потрібно давати розваги, не зважаючи ні на що, щоб діти могли хоч якось відволікатись. Як ви можете бачити, в парку дуже багато зелені, газони вистрижені, гарні і дуже охайні. І ось іще одна розвага для дітей. Я запиталась, що пропонують дітям обрати картинку, яка буде коштувати від 25 гривень маленька картинка і більше. І за пісок оцей весь ви можете брати безкоштовно. Що ж, друзі, ми рухаємося далі і хочу сказати, що в цій частині парку вже набагато більше людей, але аніж на центральній алеї було. Тут більше гуляють батьки з дітками, маленьких діток можна побачити було багато. Хочеться показати ще одну улюблену локацію харків'ян. Тут всі фотографуються, і в мене є декілька варіантів фотографій на цих конячках. <laughs> Дуже гарно зелено тут, мені дуже до вподоби. Все так красиво, чисто. І хочу перейти до озера локації. Це також одна із улюблених локацій. Тут багато гуляють, але ця локація оказалась на реконструкції. Зараз її тільки ремонтують, відновлюють, щоб вона також запрацювала. Тут озеро, плавають лебеді.
Там вдалині видно, як працюють робітники, тому Харків живе, не зважаючи ні на що, не зважаючи на наших поганих сусідів. Дуже красивий наш парк, обожнюю його, ніколи не втомлюся це повторювати. Погодьтеся, дуже гарно, дуже зелено, дуже затишно, як кажуть, саме такий оазис в центрі міста, тому що це по самій центральній вулиці міста і, на жаль, ближче до сусідів. Тому і прилітало. Бачите, ще озеро не заповнили водою, якраз тільки-тільки на це все підготовлюють, але все ж таки люди другу частинку озера пускають. І тут ще декілька буде цікавих локацій, які би хотілося вам показати, тому зараз, поки будемо йти, я покажу зелень, всю цю красу, ці квіточки. Якщо ви полюбляєте таке, то можете також зі мною подивитись і насолодитися, поки ми будемо йти і дойдемо до нової локації. Бачите, все відгорожено, тому що, щоб туди люди не ходили, не заважали працівникам, а також, не дай Бог, не поранили себе. І ось уже впереді ви можете побачити одну ще з цікавих локацій. Це така книжкова локація, тут дуже цікаві лавочки і стоять шафи з книгами. Зараз покажу, які тут гарні дерева, а вже потім ми з вами перейдемо і подивимося, що там більш детально і яка є інформація по цим шафам з книгами. Просто дуже гарно, дуже затишно і, як ви бачите, все чистеньке і дуже-дуже-дуже акуратне, як мені здається. Ось вона така, бачите, шафа в вигляді книги. Дуже цікава, мені дуже подобається шафа. Тут є правила, правила і англійською, і українською мовою. Людина має право взяти книгу, яка їй подобається, може сісти в парку на лавочці її почитати, може забрати її з собою. Якщо у вас є якісь вдома зайві книги, які б ви хотіли поділитися з людьми, то ви можете також принести і покласти на ці полиці. Все безкоштовно. Книги також дозволяється брати з собою. До речі, тут ви можете побачити символ парку білочку. Різні книги, Тому є люди, які сидять на лавочках і також читають ці книги тут, до речі. Багато батьків з дітьми читали ці книги. Я, звичайно, намагалася не знімати <laughs> чужих людей, тому що це не етично, я вважаю. Але все рівно в кадри хтось десь потрапляв. До речі, в тому воді, що там є, я чула від людей, що там є маленькі рибки вже. <laughs> Обожнюю оцей символ, це неймовірний такий символ в долонях, яка тримає дерево, дуже гарний, і я завжди, коли тут буваю, його фотографую, чесно кажучи. А ми з вами рухаємося далі, і попереду ще одна із улюблених локацій харків'ян – це місце сили та здорового духу, звичайно, спортивна зона. Тут багато різних турніків, багато футбольний майданчик, футбольне поле, волейбольне поле, баскетбольні поля. Тут така локація якраз для <laughs> міста відпочинку, а напроти ви бачите все зелене, все гарне, все красиве, все чисте, <laughs> нема ніякого ніде сміття. Є мусорні баки, якщо потрібно комусь щось викинути. Ми доволі великий час проводили саме на цих майданчиках. Коли наш Ігор займався футболом, то їхні сорівнування, вибачте, не можу згадати українською це слово, проходили саме на цих територіях майданчика. Це ви бачите волейбольне поле, якщо я не помиляюся зараз, бо до футбольних полів я не стала йти. Ось така краса, ось така зелень у нас в Харкові. Незважаючи ні на що, <laughs> незважаючи на те, що ми постійно щоденно чуємо тривоги, періодично чуємо вистріли, вибухи ракет, але ми живемо, ми вистоїмо, ми сильні. І на цьому я буду завершити нашу прогулянку парком.
тому що ще багато ще чого можна показати, але на це потрібен час. Тому до зустрічі і у наступних відео. Всім дякуємо, хто нас підтримує і не забуває ставити вподобайочки. До наступних зустрічей!